Такий у нас настрій на такий маленький флешмобчик.
Так, ну от.
Ми, напевно, продовжимо настрій цього кліпу.
Дивний сад, чекай, чекай, сад же дивний, ні, правда? Якщо дивний сад, значить дивні танці, там можна повторювати різні елементи.
Буде дивний ес ем ес, та?
І як, так як я казав, пісня чіпляється відразу е, до вух е, з перших секунд. У, у, у.
Знаєш, і зразу відчуття п'ятниці на душі. Не знаю, як в тебе, у мене.
А мені, мені, так, дійсно, типа закінчення тижня таке свого роду.
Такий позитивний.
Ні, ну друзі, чекайте, чекайте.
Ну все, обіцяємо, тоді знімемо і ми в свій флешмоб. Пісеньку, пісеньку придумаємо до п'ятниці ще два дні.
Ну, що зробимо? Так, і ми е, з Любою побачимося наступний раз в п'ятницю, зі мною побачиться завтра. Друзі, е, програма ес ем ес потроху з вами прощається. Дякуємо, Люба, що сьогодні до нас завітала. Дякуємо, що познайомила з чудовим е, е, фронтменом гурту «Елегантно зіпсовані».
Ну, ми мусимо по-елегантському і тоді прощатися тоді. Все тоді до завтра.
До... Ну, я не знаю, це якийсь індійський елемент, мені здається, але ну, танцюємо як вміємо, друзі. Чекайте, потанцюйте і ви біля телеекранів. До завтра, па-па!
Па-па.